З 22-го, 24 лютого вона почалася, 25-го я пішов в воєнкомат, добровольно. Ну, мені тоді вже 61 рік було. Я зразу попав на ноль. На Донбасі був весь час. Потім через 3 місяці мене звільнили за віком. Ну, всіх, кому 60 і більше, взяли і звільнили. Хоча я був самим мотивованим. В роті я був самим мотивованим і кращим стрілком. І мене вигнали за віком, по формальним обставинам. Хоча я, не взираючи на вік, я був далеко не в гіршій фізичній формі даже. І зараз не в гіршій. За багатьох, навіть в 2 рази молодших за мене, які ще служать в бойових підрозділах. Ну, я просто по житті веду здоровий образ життя, тому я якби форму завжди поддержую. І зараз надіюсь повоювати. І ждали, не дождались закон, який приймуть для 60+. І прийняли його в самій ідіотській редакції. Тому що хто хоче воювати, ну як, можна в 60+ на тилових посадах. На мені тилова посада. Що мало бажаючих на тилові посади, я туди не піду. Я лучше буду нелегально воювати, чим пристроюсь на якусь зарплату і тилову посаду. Тому що я хочу воювати, я можу і хочу. Я розумію, що мене, скоріш всього, уб'ють. Ну що, моя життя більш ценна, чим молодих пацанів?